Велика вода вже стукає у львівські двері. У кількох районах області води розлилися, але ще нема біди. Наразі попідтоплювали частково дороги, підвали будинків, городи. Чи не найгірше у населених пунктах Сілець, Межиріччя та Великі Мости Сокальського району. Там через дощі й танення снігу річка Рата може вийти з берегів. Рятувальники укріплюють та підвищують дамби, чистять русло рік та підмостових каналів, відкачують воду з підтоплених територій та споруд. Крім того, завезли три тисячі мішків піщано-глиняної суміші. У яких районах Львівщини ще багато роботи в надзвичайників, знає речник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Львівській області Павло Василенко. Він є на зв'язку зараз з нашою студією. Павле, вам слово.
Ну, фактично сьогодні продовжуються роботи з укріплення е, дамб, е, підсипання е, доріг там, де є загроза підтоплення. Е, в основному зусилля зараз е, сконцентровані у Сокальському районі, це у місті Великі Мости та в селах Межиріччя і е, Сілець Сокальського району, які знаходяться в басейні річки Рата. Там здійснюється підвищення дамб за допомогою як мішків з піском, так і е, за допомогою е, породи, яку завозять до місця і сплановують з метою е, уникнення або мінімізації наслідків весняного підтоплення. Е, на хуторі Старе Городище того ж Сокальського району е, без доїзду е, залишилося шість житлових будинків, в яких проживає дев'ятеро людей. Для забезпечення перевозки людей і забезпечення їх продуктами харчування, питною водою на місці чергує човен та два рятувальники від третього регіонального центру Держслужби надзвичайних ситуацій. Також сьогодні підтоплення зафіксовані в Стрийському, Жидачівському районі, у місті Самборі, зокрема у місті Самборі силами пожежно-рятувального підрозділу проведено відкачку води з присадибної ділянки та двох житлових будинків. У місті Винники під Львовом так само зафіксовано затоплення присадибної ділянки та одного житлового будинку по вулиці Лермонтова. У Кам'янка-Бузькому районі рятувальниками сьогодні проводилась відкачка <clears throat> води з підвала дитячого садочку. Там рівень води сягав близько п'ятдесяти сантиметрів. А в селі Запитів водами було підтоплено підвал двохповерхового восьмиквартирного житлового будинку. Так само на місці працюють помпи. Рятувальники також продовжують здійснювати заходи щодо відкачки води у селі Побужани і Задвір'я. Це Буський район, де відбувається підтоплення середньої школи. А в селі Задвір'я семи присадибних ділянок. Також е, рятувальники сьогодні працювали у Львові по вулиці Пластовій, е, де проводили відкачку води з територій, що зазнають е, підтоплення. Наразі в усіх районах області, е, де склалася критична е, ситуація з весняним паводком, працюють наші мобільні оперативні групи. Ситуація постійно відслідковується. На найбільш загрозливих ділянках зосереджена вже і спеціальна техніка, також і плавзасоби для того, щоб вчасно, якісно і в повному обсязі надати допомогу населенню, яке буде цього потребувати.
Дякую. Дякую, Павле. І нагадаю, про підтоплення в області розповів речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Львівській області Павло Василенко. Новини стежать за великою водою. Дивіться деталі весняного паводку на Львівщині вже завтра у наступних випусках новин.